Так, вітаю, друзі. Є сенс записати відео, тому що вже трішки проясняється. І зараз покажу, що для мене проясняється. Так, ну давайте швиденько по бітку. По бітку нічого не змінилося. Біток на перекурі. І тут все очевидно поки що для мене. Тобто ця фігурка, все будемо тут там торгуватися, можливо, трішки перебивати хаї, але не сильно. Ну, тут і все. В принципі, все окей. Так, все окей. Так що тут немає що дивитися. Просто хай собі росте потихеньку. Так, по XRP більш цікава ситуація. І зараз розкажу чому. Дивіться, мені вже в коментарях пишуть, що хтось вже збирається заходити в шорт. Я просто хочу так. Не хочу відмовляти, тут вже кожен сам вирішує сам. Сам вирішує сам. <laughs> Кожен вирішує сам. Але коли ми ростемо, XRP дуже технічно відпрацьовує завжди. Ось дивіться, 4 години, да? Дивимося на попередні рухи. Так, XRP USD. Це у нас просто відскоки. Так, зараз. Так. Дивіться. Корекція від падіння з 2 доларів. Можна рахувати звідси. Так, де воно у нас тут? А, ось тут Еліот. 1, 2, 3, 4, 5. От біток зараз ось десь тут. Так, є один. Та блін. Один. Тут дивіться у нас. 1, 2, 3, 4, 5. Чітко. Так, тут було неочевидно. Бо тут так, наче 2. Але і відповідне падіння. Так, тут треба переключитися на, ну, хоча б 8 годин. Бо не буде видно той ріст до 3 доларів, 3 з чимось доларів. Так. Дивіться.
Да, коли сильний ріст, буває от таке ось подвійне, наче воно трішки плутає. Тому тут у нас можна брати так: 1, 2, 3, 4, 5. Як бачите, суперсильних корекцій немає. Тобто, якщо йдуть зливи, то це значить, це не ріст. Тому зливу я не очікую. Так, що я очікую? Оце загнав. Так, що я очікую? І так, дивіться. Тобто, тут теж зараз поки що так собі не дуже зрозуміло. Але якщо ми будемо брати зараз отак за середнє, можна так сказати, це нехай у нас перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. От так десь. Тоді ціль 2,7, ну це так образно. Ціль 2,7 дуже-дуже реальна. І виходить, що на тижні ось ця зона 2,76 має чітко відіграти. Тобто, якщо це перший був імпульс, то нам рости до 2,7. Якраз оця жовта лінія, до якої він завжди доходить. Це воно і є, трішки прибуває зазвичай. <clears throat> Тому я чекаю зараз 2,7. Падіння, якщо буде падіння, <clears throat> отак, наприклад, підемо сюди на 62, там 65, то це може значити, що ми взагалі будемо виходити з цього діапазону аж сюди, на 6-7 доларів. <clears throat> Якщо ж ні, якщо ж все зараз отак, як ми п'ятихвильовку розмалювали, якщо так буде, то після росту ми будемо йти тестити наш цей трикутничок гігантський. Тобто доростемо сюди і підемо тестити трикутничок. Ну і тут вже буде там проторговка, будемо якось формувати дно і далі рости 7, 7-10 доларів. Наступна ціль. Там 25, 26 скоріше рік. Тому не спішіть залітати в шорт. Треба почекати ще. Ось бачите, тут пробили так, ну така ж сама точно структура. 2,7, 2,8. Так що все окей. Можливо, вже там з завтрашнього дня і так само, як минулого разу, на вихідних будемо підростати. По часу, я думаю, десь до середини кінця грудня. Орієнтовно ми маємо вирости, бо зазвичай XRP росте 2-3 тижні. 2-3 тижні. І чому в даному разі, чому я люблю монети, які мають історію? Тому що люди, які керують, управляють цими активами і заходять сюди, вони мають свої особливості, свої звички, тому, в принципі, воно трішки схоже. Тут було так само, тут так само. Ну, ріст схожий. Якщо біткоін, він трішки відрізняється. От, наприклад, було у нас 5 хвиль. Буде п'ята. Зараз малюється п'ята. Тобто перша, друга, третя, четверта і п'ята. Якщо XRP ходить так, тут так само у нього було. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Так само і там. Біткоін трішки по-іншому ходить. В нього п'ята хвиля схожа з третьою, з першою по масштабу. От тут дивіться, чи то це п'ята хвиля в нього. Так. П'ята в п'ятій. 1, 2, 3, чи вище, можливо, 5. От вам п'ята хвиля в п'ятій великій. А взагалі, якщо порахувати, так. Так, ось дивіться. Так, перша, друга, третя, четверта, п'ята. П'ята хвиля, ось вона. Завжди імпульсивна. Тут так само. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Єдине, що відрізняється, це обманка. Кожен раз якась обманка інша. Ось тут була така обманка. Бачите, тут було раз, два, три. Бум. Тут обманка йде клином. І вони зазвичай зеркаляться. Ось тут клин, тут менший клин. Тут були дві вершини, тут теж дві вершини. Тобто все б'ється. Так що давайте зараз перевіримо. Ну і те, що я говорив, що як коригується зазвичай. Місяць візьмемо. Основна корекція від падіння, дивіться, бачите, пустотілі такі, де закінчується повнота, зазвичай сюди доходить корекція. По бітку ідентично. Місяць. Бачите? Цент, цент можна взагалі. І так по більшості альткоїнах. У мене окреме відео є про це. Так. Ну, цікаво, мені стало подивитися на Polkadot. Заберу у вас трішки часу. Так, DOT. DOT USDT. Якщо по XRP бітку все окей. Так. Ага, бачите, дивіться, малювали дуже давно. Прям вгадав, де буде <laughs> розворот. Я іноді в шоці з цих малюнків своїх. Я буває дивлюсь там через рік, і воно йде, ну, прямо по тому, як намальовано. Так. Зараз я вироблю цей месенджер. <clears throat> Так, ну тут на місячки не видно. Треба дивитися. Так. Ну, по ідеї, тут все не дуже так добре. Не дуже добре. Я думаю, що ми можемо тільки десь ось так скоригуватися. Так, візьмемо. Сюди, можливо. Так, це ж у нас два. Та дивися.
Давайте не будемо так. Якщо у нас ми плануємо до грудня, до 20 доларів. Давайте тут зараз зафіксимо. Так, горизонтальна лінія. Отак. Поставимо тут лінію. О, 20-30 грудня до 20 18, 17-20 доларів по доту. І подивимося, як воно буде. Ага, ну бачите, я малював ось. Сюди це вже далі домалював. Ось якийсь, може, позитив був. Занесло мене трішки. І потім подивимося. Після кінці на Новий рік зробимо якийсь відосик, а може стрім. Поспілкуємося з вами. Хто що, як заробили, не заробили. Так що готуйтеся. І підіб'ємо підсумки року, може, цих років, бички. Так. Ну, ще може таке бути по XRP. Ось так, як отут було. Що, да, зараз покажу. 8. Давайте більше візьмемо день. Щоб не так крутить. Отакі можуть бути дві палички зараз. А вже грудень буде інший місяць, інша палка така. Тобто може бути зараз до 1,6, потім корекція на 1,13, і далі вже пішли на 3 долари. Ну, 2,7, 2,8. Ну, то вже таке, немає різниці. Головне те, що далі рости ми ще будемо точно. Навіть якщо буде обманка, то це буде ще ось такий імпульс. 1,8, як я говорив в усіх своїх роликах, мінімальна ціль 1,8. Дійдемо сюди, будемо дивитися, як воно буде торгуватися. Там прийматимемо рішення. Так, ну що, дякую за увагу. Слідкуємо далі. Будемо рости, не шортіть поки що. Рановато. Зараз ейфорія всюди. Новини дуже класні. І Генслера міняють, а там гляди, по XRP на хаях будуть ETF приймати. Все може бути. Тому по ефіру, ну, я не люблю його, тому я його не дивлюся. Він мені не подобається. Як монета, не знаю чому. Я її просто не розумію просто цю монету, вона так ходить, тут структура така якась рвана. Хоча говорять, що XRP незрозумілий, але от Ефір він, ну, такий якийсь уродський, не знаю. Отут оце все. Коротше, я не розумію. XRP дуже технічно, чітко ходить. Все зрозуміло. І біткоін теж. Тому дякую, друзі, за те, що ви зі мною. І до наступних зустрічей.